Вітаю, дорога церква. Слава Богу, що ми можемо знаходитись тут, хоч сьогодні досить жарко, да, можна знайти безліч причин, щоб відкласти, не піти, знайти якісь справи, відпочивати, що завгодно. Але слава Богу, що ми виділяємо час, і час, який належить Богові, ми приділяємо Йому, приділяємо спілкуванню разом з церквою, з його сім'єю. І знаєте, сьогодні я хочу продовжити говорити на тему «Проявляючи милосердя». Тому що є що сказати, є ще думки, з якими хочу поділитися. Я нагадаю, що про що ми говорили першу проповідь. Першу проповідь ми говорили про те, що сам Ісус, будучи тут, показував приклад, як Він проявляв милосердя. І ми згадували дві історії. Перша з них була про вдову, да, яка вже хоронила свого сина, його виносили з воріт міста. Ісус проявив милосердя, Він воскресив цього юнака, дав надію цій вдові, оскільки вдови в той час це досить важке життя, не маючи заробітку, не маючи високого соціального статусу. І єдина надія, яку вона мала, це був її син. І Ісус проявив милосердя, дав їй живого цього сина. І наступну історію, яку ми згадували, це вже досить рідні люди були, близькі люди були Христу, це були Марта, Марія, їхній брат Лазар, який також помер. Да? І Христос проявив милосердя, те, що його теж воскресив, але не поспішав. Чомусь він не поспішав робити цю справу. Да? Він ще деякий час був в іншому місці, і потім, коли прийшов, його запитують, якби ти був тут, то не сталося б того і того. Але в Бога є чіткий план, що Він робить в нашому житті. І ми ще говорили, що милосердя, воно трішки інше, ніж співчуття. Що милосердя – це активна дія, активна допомога комусь. Не просто поспівчувати, а щось зробити, що людині дасть полегшення і надію. І сьогодні я хочу торкнутися таку історію. Я думаю, цю історію знають всі, незалежно християнин чи ні, але я думаю, що історію про доброго самарянина, або, як написано в новому перекладі, самарійця, чули всі. І ця історія про одного учителя закону, да, який питає у Христа: Він задає таке питання. Це Луки, 10 розділ, з 25 вірша. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його, тобто Христа: «Учителю, що я маю робити, щоб осягнути вічне життя?» Ми бачимо, що він хоче Христа на чомусь підловити. Але Христос, як зазвичай любить робити, він відповідає питанням на питання. Ісус йому відповідає. Він же відповів йому: що в законі написано, як читаєш? Тобто він задає питання тій людині, яка знає, що написано в законі, яка знає відповідь, яка знає, просто знає цю інформацію, а чи використовувала вона цю інформацію в своєму житті. Той у відповідь сказав: «Люби Господа свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Тобто ми бачимо, він знає. Він знає цю інформацію і відповідь на своє питання він знає. Але ми бачимо далі, що він якби хоче виправдати себе в цьому питанні. Він каже в наступному вірші, 28, сказав же йому, 29 вірш, а той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: а хто мій ближній? Тобто я все знаю, я все розумію, але ближнього цього, кому проявити це милосердя, допомогу, я не знаходжу. От хто мій ближній? Сусід, не сусід, людина, яка в великій якійсь халепі або великих проблемах. От хто мій ближній? От кому я знаю, що таке милосердя, да? Я знаю, але як його використати, для кого, навіщо? Я не розумію. І тут Ісус розповідає історію про доброго самарійця. 30-й вірш. У відповідь Ісус промовивши: один чоловік ішов з Єрусалиму в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували, і завдали йому ран та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник, побачивши його, обминув. Так само і левіт, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобу, привіз до гостиниці й подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв 2 динарії, дав власникові гостиниці та й сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повернуся».
Коли з цих трьох, як ти вважаєш, ближній тому, який попався розбійникам? Він відповів: той, хто змилосердився над ним. Той сказав йому Ісус: іди і чини так само. Ми бачимо, що як для однієї людини, да, яка потребувала допомоги, то забагато. Тобто можна було просто там перев'язати рани, да, там кудись довести, передати лікарям і на цьому забути. Але якщо ми скажемо, що зробив цей чоловік сучасною мовою, да, то він, наприклад, побачив людину, да, яка поранена, яка там на узбіччі дороги лежить вся в крові, да, наприклад, взяв її посадив свій автомобіль. Я думаю, що в кожного з нас там чистий автомобіль, і ми не хочемо замарати кров'ю, да, або ще щось. І ми бачимо, що після цього його потрібно було відвести у лікарню, провести всі процедури, щоб полегшити ситуацію цієї людини. Потім відвести в якийсь готель, да, або в якесь місце, де людина може відновити свої сили. І ще навіть до цього понести додаткові витрати, які будуть в майбутньому. Тобто, я думаю, для однієї людини милосердя проявлене в такій формі забагато. Тобто, але Ісус каже, що ідіть і робіть так само. Ми бачимо, що в цій ситуації це досить щедра пожертва часу, емоцій, коштів. Але все це якраз і робить милосердя. Всі ці витрати на себе кладе якраз милосердя. Милосердя в наше життя приносить незручності. Воно ускладнює наше життя, але одночасно воно приносить мир та радість. Ми досить часто не робимо зусиль так багато, коли бачимо навколо себе стільки потреб. Ми і не повинні. Всім допомогти ми не зможемо. Або так багато тратити наших ресурсів також ми не зможемо. Проявляти милосердя важко. Але для цього потрібно докладати зусиль. Знаєте, багато кому це робити досить легко. Щось допомогти, да, комусь там, знаючи проблеми інших, все, що людина має, да, може свої здібності використовувати, свої вміння, але комусь це потрібно вчитися. Ми часто можемо говорити, у мене немає часу, Або в мене немає співчуття до людей, як я можу комусь допомогти, якщо я не розумію, що відбувається з людиною. Або я не знаю, через що проходить людина, і тому я не знаю, як допомогти. Ну, це декілька таких прикладів. Немає часу, не співчуваю і не розумію, через що проходить людина. І думаючи так, ми ніколи не зможемо виростити милосердя. Але якщо ми, бачачи приклад Христа, чуючи всі Його настанови і кажучи, що йди роби те саме. Тобто те, що зробив самарянин, він зробив те, що мав. Він поділився тим, що мав. Тобто, якщо ми щось маємо і можемо це використати в милосерді, ми повинні це робити. Знаєте, як я сказав, що проявляти милосердя важко. Чому важко? Тому що коли ми живемо милосердям, ми беремо чийсь тягар на себе. І це вже важко. Давайте відкриємо Галатам, 6 розділ, другий вірш. Тут написано так. «Носіть тягарі один одного, таким чином виконуєте закон Христа». Тобто це незручно. Це приносить нам дискомфорт. Це чийсь тягар, це не мій тягар. Але Біблія каже, носіть тягари один одного. Ви знаєте, коли, наприклад, несемо якусь ношу, да, одному важко, хтось підхопив, вже нести легше. І милосердя – це чийсь тягар на наші плечі. Не повністю, але частково. Як я сказав, це може завдавати нам дискомфорт в наших всіх сферах, емоційній, фізичній, фінансовій. І це тільки невеликий перелік того, що робить милосердя, який дискомфорт приносить в нашому житті. І зазвичай це і виявляється причиною, чому люди не хочуть проявляти милосердя. Тому що люди думають, що проявляючи милосердя, вони терплять збиток в своєму житті. Ну, як є якісь проблеми в житті людини, ну, навіщо ці проблеми приносити в своє життя? І це стає перепоною, чому люди не хочуть проявляти милосердя.
І як ми говорили в першій проповіді, що жаліти і співчувати комусь – це всього лише наші відчуття. Але якщо ми ці відчуття перетворюємо в милосердя, тоді милосердя стає якраз активним. Просто щось відчувати – це добре, співчувати – це добре. Але милосердя тим і відрізняється. І щоб краще зрозуміти, я приведу декілька різниць між співчуттям та проявляючим милосердям. Співчуття переживає за друга, який втратив ближню людину. Милосердя йде його навідати і повністю занурюється в тягар горя. Співчуття засмучується через людину, яка втратила роботу. Милосердя запрошує цю людину на обід до себе і допомагає знайти роботу. Співчуття шкодує про людину, яка в залежності від гріха. Милосердя складає план, як допомогти людині звільнитися, набути відчуття відповідальності і вказати на Христа. Тобто, бачите, яка різниця? Просто співчувати добре, а милосердя на основі наших відчуттів проявляє до людини допомогу. Просто пошкодувати людині не допоможе. І якщо говорити чесно, то милосердя багато в чому незручне, тому що це потрібно перейти через себе, з кимось заговорити, щось дізнатися, якось подумати, як допомогти. Це завжди незручно. І брати цей тягар на себе ми не хочемо. Але знаєте, в Господі є та сила, щоб брати цей тягар на себе і не турбуватись про ці всі незручності і дискомфорт. І важлива складова милосердя в церкві – це є єдність. Тому що, щоб проявляти милосердя, насправді не потрібно їхати в якісь далекі країни, да, там, знаходити якісь організації, які займаються чимось. Да. Просто достатньо того, щоб озирнутися навколо. Просто подивитися, хто серед нас, чим живуть люди. Якщо брати в контексті церкви, цікавитися, чим живе всі члени церкви, які в них є переживання, які в них є труднощі, чим живе церква. І в цьому проявляється єдність церкви, єдність в сім'ї. Тому що Якщо ми не хочемо єдності, якщо ми хочемо бути самі по собі, то як ми можемо тоді відкритися для інших? Я хочу прочитати декілька місць Писання. Перше, це 1 Коринфянам, перший розділ, 10 вірш. «Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою». Наступний Филип'ян, другий розділ, перший, другий вірш. Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме і мали ту саму любов, були однодушні однієї думки. І 1 Петра, 3 розділ, 8 вірш. Нарешті, будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Ось я взяв тільки три вірші або три місця з Писання, да, які говорять, що якщо ви однодумці, якщо ви в єдності, то поміж вами буде любов, милосердя, як тут написано, братолюбство, щедрість. Тобто, якщо ми об'єднані в Христі, якщо ми маємо цю єдність, то ми тоді можемо влізти в шкіру інших, щоб зрозуміти, через що людина проходить. Тобто ми тоді можемо розуміти один одного, тому що ми маємо цю єдність, про яку нам говорить Святе Писання. Ми стараємось прочитати думки інших. Навіщо? Щоб зрозуміти їх точку зору. Чому відбувається саме так? Чим мотивується людина, як їй допомогти? І ще ми стараємось поставити себе на місце інших. Це дуже хороший навик, щоб ми могли зрозуміти, що відчуває людина. Тобто поставити себе на місце інших. Що Що відчуває та людина, да, яка знаходиться на узбіччі, да, яка потребує нашої допомоги, да? А ми все знаємо, ми чули це, ми розуміємо, да? Але як той священник і левіт, да, ми знаємо, але в нас є свої клопоти, ми не можемо спуститися на цей рівень і допомогти цій людині, тому що ми маємо якийсь статус, ми маємо якесь знання, але це знання нам ніяк не допомагає. Просто знати одне, а діяти – це зовсім інше. І знаєте, я ще хочу прочитати Галатам, 6 розділ, 10 вірш. Тому, поки маємо час, робіть добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Тобто про те, про що я говорив, не потрібно кудись бігти. Вчіться допомагати, якщо ви не вмієте робити милосердя, вчіться це робіть в церкві. Починайте зі своїх, які так, як і ви, читають одне слово, діляться одніми думками, мають єдність. Не потрібно йти туди, де вас не зрозуміють, де подумають, що ви влазите в їхнє життя. Вчіться робіть це в церкві. Робіть це добро тим, хто поряд, хто цього потребує. Нехай Бог відкриває очі, щоб ми бачили тих, які є потреби. Ми наповнюємо свій світ, ми наповнюємо світ інших. Не потрібно там витрачати всі свої кошти, всі свої заощадження, всі сили весь час, всім ми не допоможемо. Але найперше допомагайте тим, які рідні у вірі. Про це нам сьогодні говорить Святе Писання. І ці істини, які сьогодні ми чуємо, вони якраз для нас. Знати одне, да, як цей законник, він знав все. Але потім задає питання, а хто? Ну, кому? Я знаю як, але я не знаю кому. А Писання нам сьогодні говорить, що в єдності, якщо ми перебуваємо в єдності, ми знаємо кому, ми знаємо як і ми знаємо для чого. Тому що ми будуємо тіло Христа тут на землі в Його церкві. Давайте зараз встанемо, помолимось і подякуємо Богу за те, що все, що ми маємо, ми можемо давати іншим. Слава Йому, амінь.